Добрий вечір. Ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, я вас теж запитаю, бо от ми перед етером прочитали в деяких телеграм-каналах інформацію про те, що там щось відбувається на півострові Крим, окупованому Російською Федерацією. Чи ви теж бачили цю інформацію в телеграм-каналах, чи, можливо, десь воно там щось до вас ближче, так би мовити, вам туди ближче, можливо, щось дійшло більше інформації, бо дуже цікаво дізнатися. Безпілотники, вибухи якісь, пишуть росіяни, що ППО їхнє працює там. Атака на Крим, работают всі радіостанції, всі ППО. Щось відбувається, але не знаємо що. Чи ви щось більше знаєте?
Ну, теж бачив, що бавовна там потужна в Криму чергова, і гауляйтер Севастополя каже, ну, в своєму стилі, як там гауляйтери в Херсонській області казали, коли вже наші Збройні сили вибивали ворога з Херсона і вони тікали, то гауляйтер ще тоді Стремоусов казав, що в Херсоні все спокійно. Так і зараз гауляйтер Севастополя каже, що в Севастополі все спокійно. Але ж гауляйтер Стремоусов, ми всі пам'ятаємо, в нього було все спокійно, а тоді він казав, що російські війська уйдуть з Херсона тільки через його труп. Ну так і вийшло. І труп Стремоусова є, і війська вийшли з Херсона. Тому чекаємо те саме якраз і від гауляйтера Севастополя, і від військ Російської Федерації в Севастополі.
На жаль, не все спокійно в звільненому від ворога Херсоні. Очікувано, підлий ворог вчиняє підло. Те, що раніше робилося із Миколаєвом, сьогодні ворог починає або намагається починати робити із Херсоном. Звісно, їх відсунули на лівий берег. Звичайна артилерія не добиває вже до Миколаєва. Вони взяли собі під, так мовити, намалювали, обвели крейдою Херсон і б'ють по ньому. Наслідки ударів за сьогодні, що відомо, які там результати, будь ласка.
Ну, ви знаєте, в Херсоні навіть трохи гірша ситуація, ніж відбувалася в Миколаєві, тому що в Миколаєві все одно час прильоту до міста Миколаєва був значно більший, і в Миколаєві все ж таки спрацьовувала система протиповітряної оборони. Інколи вона в Миколаєві, ну, інколи спочатку в Миколаєві ми чули прильоти, і одразу включалася система протиповітряної оборони. Але в Херсоні навіть це неможливо, тому що час прильоту дуже малий. І це раз. По-друге, окупант зараз обстрілює навіть з мінометів, і близькість якраз з лівого берега Дніпра, де окупанти підступно мобільними мінометами обстрілюють, в тому числі і набережну, де знаходяться діти, де знаходяться рибалки, де приходять люди просто за технічною водою для своїх потреб. Окупанти підступно і зі стрілецької зброї, і з мінометів обстрілюють набережну. А разом з тим, ще й з систем залпового вогню обстрілюють сьогодні всі житлові райони міста Херсона. Якщо позавчора були поодинокі прильоти і були поодинокі влучання, позавчора спочатку ми бачили влучання на півострові, на острові, мікрорайоні Острів, і там були 4 травмовані людини, одна з них загинула, то сьогодні вже ситуація набагато гірша. Вже офіційно є 3 загиблих людини. Сьогодні, починаючи зранку, окупанти хаотично обстрілюють системами залпового вогню всі мікрорайони міста. З 7 ранку почалося з того, що був перший приліт системи залпового вогню і, до речі, касетний снаряд, який розірвався в житловому масиві, в приватному секторі. Він був пошкоджений. На щастя, це були пусті будівлі, і там ніхто не постраждав. Але окупанти почали обстрілювати уздовж всього дня житлові масиви, і страждав абсолютно весь город. І на зараз ми маємо і 3 загиблих, і значну кількість поранених людей. Тобто окупанти ведуть себе абсолютно як терористичне угрупування, що, до речі, і закликає зараз Україна визнати Росію терористичною організацією у всьому світі. Ми закликаємо і Європарламент, і закликаємо парламенти всіх країн, до речі, все ж таки визнати Росію країною терористом, і вони поводять себе виключно як терористи. Сьогодні обстрілює місто Херсон.
Ну, це, в принципі, ще один плюс або доказ того, що коли є можливість брати, коли були такі дискусії, чи треба було брати в оточення і максимально знищувати живу силу ворога і техніку, чи не треба було. Ну, от була б можливість, напевне, треба було, тому що вони відійшли. Ну, звичайно, Збройні сили України чимало тоді залишили їх, як то кажуть, на правому березі, а от відійшли і зараз продовжують стріляти в беззахисних перед їхніми цими спонтанними якимись рандомними обстрілами херсонців. У мене тоді запитання щодо цього, чи зараз, можливо, пожвавлюється якась робота із евакуацією людей, чи є охочі, як їх багато, щоб виїхати, бо ну, ми тут те, що ви говорите, зрозуміло, що тут немає жодної гарантії, що от в твій будинок, чи ти йдеш по вулиці і десь воно не прилетить.
Так, ви знаєте, абсолютно правильно. І навіть ті люди стійкі, які пережили всю окупацію, то сьогодні, спілкуючись з херсонцями, знаєте, дуже боляче констатувати, що люди кажуть, що на зараз ми знаходимося, як знаєте, як на рулетці, тому що ми не розуміємо, куди і коли саме може прилетіти. Вихід і прихід – це, ну, там десятки секунд і одразу приліт. І куди прилетить, ніхто не розуміє. Тому ризик дуже великий. На зараз вже з'явилася інформація щодо евакуації. Вчора ще не можна було розібратися, як все ж таки, що пропонує уряд. Сьогодні вже є роз'яснення, є і як можна зв'язатися з евакуаційними службами і записатися на евакуацію, але поки що не зрозуміло, куди саме будуть відвозити людей, де саме будуть тимчасово знаходитись люди і куди саме можна буде переміститись і бути якийсь там час, поки не закінчиться ось цей терористичний обстріл міста Херсона і роботи по розмінуванню Херсона. Тому люди на зараз звертаються і до органів влади для того, щоб записатися на евакуацію. До речі, є і благодійні організації, які пропонують послугу безкоштовної евакуації. Тому на зараз все ж таки відділення Нової почти, наскільки я бачу, з сьогоднішнього дня закривають свої відділення через обстріл, який сьогодні почався, такий дуже потужний і хаотичний впродовж цього дня. Є великий ризик, є великий ризик і для тих організацій, які працюють, і відповідно для цивільних громадян.
Ну, одним словом, трохи трохи поспішили.
Тому
Було велике бажання, знаєте, була ейфорія, але було зрозуміло, що, очевидно, ворог так просто не піде, і тепер Збройним силам треба його добивати, витісняти далі або знищувати. Ну і, напевне, правильно, що люди, які мають і можуть, мають можливість і можуть, повинні виїжджати. Сергій Хлань з нами був. Дуже вам дякую, пане Сергію, депутат Херсонської облради, військовослужбовець Збройних сил.